А я тобі просто скажу, що він мені сказав. Коли починалось, так?
Да.
А, в нас було все. Тобто кияни приносили там речі, гроші. Потім, коли вони сформували такі свої сотні, так, об'єднання козацькі, виявилося, що вони стають непідконтрольні оцим партійним е, організаціям, які після студентів все це очолили, тому що студенти виявились нездатні таким складним процесом керувати.
Угу.
Коли ми вже стали, да, є там перша, друга, третя, там сімнадцять сотень, і там, наприклад, четверта сильна, перша, там, чотирнадцята, так? Але вони якби не підкоряються. Тоді їм не дають дрова, їм не дають форму. І вони питають, а власне, що, що далі, що робити, чому от ми з ними почали говорити? Виходить так, сюди люди при-, приносять гроші, є якісь речі. Куди вони діваються? І потім інше питання, а чому, каже, партійні там сидять на Майдані за гроші? Я кажу, як за гроші? Він, ну, так мені сказали, за гроші. Сотня – це сотня, а намети – це намети.
Ну, так.
Просто сотня.
Ну, так, так, а про що ми говоримо тоді про це? Про...
От зараз дивись.
Є, там є декілька структур, насправді, там є от сотні, да?
Людина задала питання, чому от зараз є таке, ну, якби управління, партії міняються.
Да.
Ну, там «Свобода» тиждень, е, там «Батьківщина», Кличко.
Угу.
А він мені питає, а чому четверту, четвертий тиждень на місяць не е, керують процесом от люди, які там стоять? Я таке, класне питання, я кажу, я задам.
Ну, це хороше питання. Ну, це, на це, напевно, треба запитувати у партії, так, да?
Я ж теж прошу. А дивись, таких же ж взагалі не враховують людей. Тобто ви повинні стояти, ви повинні чергувати, ви повинні самі знаходити дрова, ви приходите там на цей склад, кажуть, хлопці, йдіть нахер. Так? Але вони стоять, тому що вони приїхали не гроші заробляти, так? Їм не заважають, їм не заважають чекати берку, да? Купувати своє спорядження. Я ж про що кажу? Система – це цілі, структура, ресурси. І от управління знаходиться зараз у партії. Але люди задають такі питання, чому партійні отримують гроші? Ну, я не знаю.
Управління чим? Управління логіст...
Майданом!
логістикою ти маєш на увазі?
Абсолютно.
Справа в тому, що, ще раз повторюю, що Майдан – це не лише сотні самооборони, це, це, це люди, які, ну, які часто приїжджають, ну, з регіонів, вони частково ці, ці, цю логістику на себе беруть, насправді.
Та при чому тут сотня? Тут я ж кажу, вважай там.
Я не знаю, як зараз, але принаймні раніше так було. Тобто люди, які...
Зараз Майдан змушений переходити на самозабезпечення.
Ну, так, так це було і на, і, так і на початку так само було.
Це ж неправильно.
На початку так само було.
На початку воно і було.
Тому що, ну,
Правильно, він каже, було нормально, тому що потоки всі ці фінансові туди і попадали.
Наскільки мені... Я можу його запросити через тиждень на наступну програму, він все скаже.
Ну, да,
Мене здивувало, він каже, а чому ми четверту тиждень не управляємо? І друге, чому партійні отримують гроші? Він каже, нам гроші?
ми це хто?
Хто ми?
Ну, от він каже, чому ми? От ми це хто?
Ну, козаки, я кажу конкретно, бо я говорив з козаком, він активний такий.
Ну окей, так а чому, чому козаки не як представники там якоїсь кількості людей і кількості цієї, цього процесу, чому вони не поставлять на координаційному штабі це питання руба взагалі?
Угу, угу.
Тобто, е...
От дивись, от дивись, оце список, оце список, просто наметів. Що ми зробили місяць тому? Таке об'єднання представників наметів.
а.
Тільки ми про це поговорили, опозиція створила Народне об'єднання «Майдан».
Ну окей.
Нема питань, але як? Ви, хлопчики, туди заходьте, да?
Ні, я знаю це все.
Ми управляємо.
Я, я знаю ці всі проблеми. Я знаю проблеми.
Ну, во, о, ти кажеш, зайдіть, та їх ніхто не буде чого.
Тобто, е, ні, будуть їх чути насправді.
Та перестань.
І, і, навіть, навіть, ну, ну послухай мене.
Ми про вибори в Києві місяць говорили, тільки вчора вони про це сказали.
Я трошки знаю, як от є там є одна з багатьох структур, які працюють, які роблять цей майдан, там, можливо, не завжди фізично присутні, хоча вони частково фізично присутні теж на самому, на самому Майдані.
Угу. Угу.
От, є такий е, громадський сектор Майдану, наприклад, да, наприклад, на скидку. От, да, називається громадський сектор Майдану.
Сектор? Ну, я бачу, да, да, да.
Да. І там е, представники, навіть це об'єднання там просто е, декілька десятків, умовно кажучи, людей, які там мають якісь ресурси за собою, якісь організації маленькі хоча б там, чи навіть просто немає організації, є якийсь авторитет там і так далі.
Угу. Угу.
От, і, е, ну і вони доволі таки активно робили, принаймні в перший місяць, вони дуже активно включалися, принаймні, в розробку акцій, проведення їх, там є низка акцій, які там, які там вони ведуть до сих пір, там, наприклад, кожен місяць тридцятого числа нагадують про те, що відбулося побиття Беркутом.
Студент, да, ясно.
От, ну і так далі. Тобто акція з дзеркалами остання, такі, це, це вони.
Ясно, ясно, ясно.
Вони мають представництво своє в цьому. І більше того, давай, розумієш, я сам, мені сам...
Питання можна я тобі задам?
Да, да, да.
Потрібно управляти Майданом чи ні? Я ж сказав, ми про систему говоримо. Ти кажеш про такі е, ну, окремі речі. Потрібно їм управляти чи ні? Може він управлятись партіями чи ні? Повинні самі люди, які там стоять, управляти цим чи ні?
Ну він, ну він не зовсім управляється, керується партіями. Просто партії захопили якби можливість керування на якомусь, на якомусь, на якомусь...
Е, та я навіть не кажу, що вони захопили, вони ну, мають ресурси, вони мають людей, які це можуть.
От. Е,
Не, не так, я, я кажу, треба їм, чи як Січ, ти, ти ж сказав, ключове слово, клю, Січ з Wi-Fi, абсолютно точно сказано. Сучасність і оце об'єднання з батагами там.
ну, в як...
Розумієш, партії взагалі нічого не можуть зробити насправді, бо оці сотні, які тримаються, на яких ну, оборона тримається, це просто люди фанатичні. Не за гроші стоять. Але ж їм важко. Так я кажу, ну можуть вони взагалі самі управляти цим чи ні?
Звичайно.
Ти думаєш?
Да.
Ага, ти впевнений.
Да.
Абсолютно я не згоден, тому що, дивись, місяць тому ми про це почали говорити, а вже до нас були там різні громадські ради Майдану. Що таке громадська рада Майдану? Ти ж знаєш, абсолютно пустопорожня організація, там більше сотень, да?
Ага.
Які кажуть, ми організація. Вони записалися, давайте ми будемо представляти цих.
Ні, ні реальні люди про них не знають, ні ці не знають про проблеми. Вони збираються, обговорюють, як там що вирішувати, політичні питання. Коли ми до людей звернулись, <laughs> що ми, ну, що ми реально, як ми людей об'єднали? Давайте привеземо дрова. Хоча казав, ну, здавалося ж, ну, дурня. Штаб повинен був давати, але їх не було. Люди їхали вже з Майдану, вони кажуть, що ми, ми не чуємо зі сцени реальних пропозицій. Так воно було. Ми зібрались, створилась така проста ціль – дрова. Вони, от, ну, коротше кажучи, там от, половина біля стели наметів, вони відразу перезнайомились. Те, чого не могло бути до того, коли говорилось про політичні якісь проблеми.
Угу. Ну. То вони змогли налагодити постачання дров?
Тепер а, люд... Да, дрова є.
Ну так чудово. То значить, значить Майдан може сам собою якось справлятися своїми силами?
Ні, а там багато проблем інших. Є ж. Дивись, дивись, а куди, вони питають, а чому партійним платять? А куди гроші йдуть?
А, це дуже хороше питання. Я сам за, я, я сам з радістю.
Ні, вони, от для мене воно най, найбільш примітивно, бо коли пан Каськів в четвер...
Для мене, для мене воно найбільш важливим питанням є.
Серйозно?
Абсолютно. І зараз поясню чому.
Ага.
Справа в тому, що е, питання грошей і взагалі і питання, і два питання є ключових. От, як себе поводять, ну, скажімо так, керівники Майдану в питанні, як ти кажеш, ти, то ж тих, кого ти називаєш керівниками партійних, оці три партії, да?
Угу. Ну, вони є, да.
Е, як вони себе поводять в двох питаннях, тобто в двох моментах. В моментах грошей, ну там чи інших ресурсів.
Да.
І друге е, питання, момент свободи висловлення, тобто сцена, контроль сцени.
Да, сцену контролюють жорстко.
От, дві, дві речі, да.
Да, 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 да.
Тобто, е, і насправді я тобі гарантую, що е, от як вони ставляться до грошей,
Угу.
як вони їх збирають, як вони саме головне звітують про ці гроші.
Да, да, звичайно. Люди ж питають, де звіт?
Так само вони, так само вони будуть ставитись до грошей на більшому масштабі. Тобто, наприклад, якщо вони будуть керувати державним бюджетом.
Країна.
От.
Відразу.
І це означає, так, і це означає, що, в принципі, цим партіям, ну, є питання щодо того, чи їх спроможності, чи їх готовності робити, наприклад, такі речі, як прозоре керівництво бюджетом в майбутньому.
Дивись, це ж модель України, можна сказати. Так. Може, тебе в партію не взяли, ти їх не любиш?
А це, а це, а це дуже, а це дуже важливий момент, насправді. І е, саме цікаво, що е, він, він, по-перше, він важливий для майбутнього, а по-друге, він важливий для керування от зараз. Тому що, як ти сказав, є, виникає у людей, які не грошова...
Люди питають, тому я от прямо у нас без цензури я і кажу.
Коли, да, да, послухай, да. Коли е, у людей є не грошова мотивація, коли вони фанатики в хорошому сенсі слова, і вони знають одночасно, що там є люди, які стоять за гроші, ця мотивація пропадає, розумієш?
Просто. Звичайно, та абсолютно. Їм сказали. Да. Ні, вона не пропадає, але вони просто...
От, е, вона сильно, вона сильно підривається, скажімо так. Тобто вона все одно пропадає, з часом вона все одно пропадає.
Mm.
Тобто, е, і такі речі робити не можна, тому що, е, ну, якщо, знов-таки, якщо кошти збираються в одному місці, то так само повинно бути прозоре звітування про те, куди йдуть ці кошти.
Ну, повинна.
І, і, тому, і якщо в цьому звітуванні е, наш волонтер, який доброволець, який працює не за гроші, він бачить, куди пішла кожна гривня, що там пішло на дрова, пішло все, да, от, е, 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 то, то, то це, та, то це, це мотивація не щезає.
Ясно, ясно, ясно. Слухай, у нас же програма не для ідіотів. Ти туди говори. Ясно, дивись, п'ять хвилин залишилось просто. Дві контрольні, тобто...
Так само і з сценою, розумієш?
Абсолютно. Сцена, е, я наскільки знаю, я просто на сцену м, взагалі не цікавився на неї заходити, але багато разів люди х- кажуть, ми хочемо, ви їх не пускають, по-любому. Випускають якихось там е, цих м, віршепльотів, там, пісні, це буває, да. І свої партійні люди, які туди заходять. Але ти думаєш, що можна всіх запускати на сцену? Ну там же буде така дурня.
Ну, можна зробити якийсь там маленький фі...
От як вчора ви- війна почалася, виходить автомайдан, каже, ми йдемо на Грушевського блокувати, а народ пішов на Грушевського, почалась війна.
Можна, можна зробити...
Це ж серйозні речі.
Ну, правильно, це ж з чим викликано? Ти що не було конкретних пропозицій дуже довгий час, розумієш?
Ні, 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 не про то. Е, Автомайдан говорив одне, а Майдан почув інше, тому що набридло слухати, вони взяли і пішли на Беркут.
Ну, я тобі ще раз говорю, не було конкретних пропозицій довгий час. З'явилась перша конкретна пропозиція, і всі пішли за цією конкретною пропозицією.
Ну, ясно, ясно, ясно. Ні, ну он у нас пропозиції до Кличка, там Тягнибока лежать.
Е, я знаю, що Євромайдани, які прозоро звітують, у них значно краще з грошима, тому що люди навіть несуть з більшим бажанням гроші, якщо вони бачать, куди вони витрачаються.
Нема питань. Угу. Е, дивись, тобто ти можеш навіть рекомендувати, що робити. Залишилось три хвилини. От давай сформулюй, як е, покращити життя Майдану вже сьогодні.
Треба віддати повноваження тим людям, які там на ньому знаходяться. Від, від, децентралізувати, да, тим, тим, тим організаціям, які на ньому є.
Е, всім? Ага. Угу.
І, відповідно, розподіляти гроші не волюнтаристичним способом, а під конкретні проекти. Якщо приходить організація і каже, я хочу робити такий-то проект, їм треба виділяти гроші.
Слухай, там не, там люди виживають, вони на війну приїхали. При чому тут організації? Там немає ніяких організацій.
Ну, люди, добре, люди, які туди приїхали.
Є організації балабої.
Значить, людям конкретно. От є таке правило чудове трьох активістів. Якщо три активіста хочуть щось робити, значить треба давати ресурс.
Е, вибач, дивись, у нас є люди. Є ресурс, він завжди обмежений. Тобто як вибрати людей, кому дати, кому не дати?
Ну, ті, що діють, то ті, що, ті, що щось роблять, да.
Всі ж діють. От твої приходять Г Р М, ми діємо, ми краще. Ми ж, е, як ти...
Значить, тоді треба дати можливість збирати кошти їм самим, і, і люди будуть, і люди, люди, люди самі будуть, люди самі будуть, люди будуть голосувати грошима.
О, їм забороняють. Ставлять, ставлять скриньку, кажуть, неможливо.
Якщо, якщо якась, якась організація діє класно, то вона отримає гроші.
Угу. Ну, ми задаємо тоді опозиції питання, чому вони не дозволяють наметам збирати гроші. Бо вони не дозволяють, вони кажуть, треба зда- здавати централізовано. Може, вони їх контролюють якось, все-таки там не крадуть.
Справа в тому, що, справа в тому, що я не знаю, чи не краде сама, сам, самі партійні структури ці гроші, тому що я ж не знаю, скільки їх збирається.
Може, це брехня, провокація. Так і я ж не знаю. А А хто знає?
Звітів то немає, звітів то немає.
Ну, от бачиш, дивись, тобто, що ми зробили?
Ну, логічно. Тому це не аргумент.
Ти кажеш про організацію, насправді кожен намет – це окрема така мікроорганізація.
Ну, можна це, можна це, найпростіше це позиціонувати як намети, звичайно, да.
Тому, тому, дивись, тому що...
Це буде найпростіша структуризація. Але є організації, які не представлені наметами, але, але які є, є активними учасниками також.
Е, диви, диви, вони стоять на Майдані, значить у них є намет.
Е, ні, не завжди.
Не завжди. Значить, це люди, які не розуміють проблем е, з тих, хто стоять.
Не завжди. Ну вони зато розуміють проблеми якихось, як робити акції, не, не лише з Майданом.
Дивись, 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 ми ж дійшли до цілі Майдану.
Да.
В чому ціль та Майдану?
Чому ці Майдан?
Ну, по-твоєму, дивись, нас цілих півтори хвилини. <laughs>
Ну, знаєш, я сказав, я б не казав про ціль, я б казав про місію. Е, да.
Місія. Та воно важливо.
Місія Майдана – це виклик. Це виклик, це е, такий голосний просто голосний виклик тому, що на всій іншій території країни відбувається.
Угу. Це ясно, ні, я не про те. Дивись, оця фізична структура, реально фізична, просто набор таких наметів з людьми, це, це форт просто, це опорна структура для захисту України.
А про що? Да. Вона зараз є опорною структурою, опорною структурою да, для, для проведення, для проведення різних акцій, які привертають увагу до...
Абсолютно. Ну, тут не акція, для проведення війни. Вчора вона почалась, канонада в Києві, приємно слухати.
Ну, вчора, вчора була війна, ну, ще ж почалась війна, до цього була інша, інша, скажімо так, війна.
Ну, сьогодні вона... До цього був, була дискотека. Дивись, ми закінчуємо.
<laughs> Я погоджуюсь з цим.
А? А?
Дискотека мені так дуже зворушує, насправді.
Де мене не зворушує, тому що, дивись, наші люди вчора підійшли, кажуть, то там стріляють, наші хлопці б'ють, <laughs> а у вас тут концерт.
Окей.
Все-таки вони припинили концерт, але не відразу, розумієш, люди, може, люди на сцені живуть в іншому вимірі. У мене таке враження, що вони живуть десь в іншому.
Всі люди живуть в іншому вимірі, розумієш? Якщо ти відійдеш на кілометр від вулиці Грушевського, де лунає канонада, просто в, інш, в місто, навіть не на Майдан, просто в місто. Там теж люди зовсім в іншому вимірі живуть.
Дивись, бо ти поставив такі ключові речі, і, до речі, вони співпадають з простими людьми, які просто при, приїжджають з сіл. Вони розуміють насправді. Знаєш, от те, що ти великий політтехнолог.
Розумієш, що? Я не політтехнолог.
Та ладно. Коротше, розумієш, насправді, коли з ними поговориш, то вони розуміють, от, ну, ну, на рівні якихось там глибоких інтриг, коли треба знати всі помийні всі ці... Принципово вони нормальні. Тобто їм треба допомогти. І давайте ми всі разом, закінчується наш час, допоможемо Майдану. Я що пропоную? Кожен киянин візьме собі намет, як ми зробили, і допоможіть конкретним людям.